Як підготувати автомобіль до зимового сезону? Ну, звісно, перш за все, мова йтиме про шини. Звісно, потрібно перейти на зимові шини. Для нашого кліматичного поясу немає альтернативи. У нас є тільки літні і тільки зимові шини. Усе таке всесезонки, це все відразу відкидайте, це, скажімо, маркетинговий хід, аби краще продавалися літні шини. Для нашого кліматичного поясу тільки виключно зимова гума. Чим характеризується зимова гума? Вона характеризується своєю м'якістю, еластичністю. Тобто при температурах нижче, ніж плюс п'ять, плюс п'ять, наголошую, вони залишаються м'якими та еластичними. Відповідно, вони будуть контактувати з дорогою також і при низьких мінусових температурах. За що, окрім шин, варто подумати перед підготовкою автомобіля до зими? Так, звісно, це омивач. Вам потрібно повністю в період міжсезоння використати літній омивач. Тобто, коли температура вже починає стабільно падати нижче плюс п'ять, просто використайте свій літній омивач і залийте замість літнього омивача зимовий. Адже коли температура почне падати нижче нуля, ваш омивач замерзне і ви не зможете очистити скло. Особливо в умовах, коли почнуть працювати комунальні служби та дорогу почнуть посипати реагентами. І ці солі відразу у вас залишатимуться на склі. Для цього, аби їх змити, вам потрібен буде омивач. Тож подбайте про якість омивача в зимовий час.